Який ми сьогодні маємо, він не створився одночасно і сьогодні за один день чи за один місяць. Звичайно, я підкреслюю і повторюсь, напевно, тому що я минулий раз наголошував про те, що та заборгованість, яка склалася сьогодні у комунального підприємства «Черкасиводоканал» за спожиту електроенергію, а це якби наслідки політичної волі уряду, який декларував непідвищення тарифів за комунальні послуги за період 2011 і 13, 14 частково рік. Тому, звичайно, оскільки наші тарифи були штучно збиткові, ми за цей період якби наростили певну заборгованість. Але я хотів би підкреслити і хотів би, щоб спочатку не цей лист, а от попередньо там ми підготовили слайди, проінформувати громадськість міста про те, які кроки, от розрахунок за електроенергію, от розрахунок другий, оцей слайд, да, які кроки вживав водоканал для того, щоб перше, для нас була якби це пріоритетом номер один, це скорочення енергоспоживання. І для того ми ще на початку там 2003-2004 року розробили стратегічний план, провели досить скрупульозний технічний і енергетичний аудит підприємства для того, щоб визначитись з пріоритетами, в якому напрямку нам рухатись для того, щоб максимально скоротити споживання електроенергії. Так от, перша таблиця – це наглядний результат нашої діяльності. Якщо в 2005 році добове споживання електроенергії, ну трошки опустіть, ну хай буде нижче, нижче, чуть-чуть, ну так, да. Добове споживання електроенергії у 2005 році було, середньодобове, звичайно, 100 тисяч кіловат 700. При ціні, зрозуміло, там, ну і відповідно вартість, це зрозуміло. То на сьогодні, от внаслідок впровадження, в тому числі з залученням кредитів Світового банку, ми зробили повну модернізацію обладнання як водопровідних, так і каналізаційних насосних станцій. Я неодноразово доповідав і телебачення, але от і ще раз хотів би підкреслити, що сьогодні добове споживання електроенергії 32 тисячі. Тобто за 9 років ми більше ніж в 3 рази скоротили споживання електроенергії. Хоча, як нарахування і тариф, ви бачите, він більше, ніж був 9 років тому назад. Ну, це якби тема не для дискусії. А це якби я б хотів би підкреслити, що водоканал не очікував і не ждав, що Питання модернізації і зменшення споживання вирішиться само по собі. Тобто ми зробили певні кроки в напрямку і досить суттєві кроки в напрямку економії електроенергії. Але в той же час тарифи залишались останні 3 роки збитковими, і внаслідок збиткового тарифу зрозуміло, що ми не змогли своєчасно розраховуватись за електроенергію і виникла певна заборгованість. Хоча, що стосується виникнення заборгованості за останній 2014 рік та погашення, я хотів би підніміть, будь ласка, вище цю табличку, і ще вище, щоб видно було так. Розрахунки за електроенергію за 2014 рік. От з липня місяця, я хотів би підкреслити, нам національний регулятор затвердив рентабельні тарифи, які дозволяють 100% відшкодовувати електроенергію. І от з липня місяця в нас, навіть раніше, от ви бачите, пішло погашення не тільки якби оплата поточного споживання електроенергії, а й погашення певно частини заборгованості, яка виникла за попередні періоди. Якщо станом на 1.01.2013 року, да, там повинна бути, да, трошки, була заборгованість 13 мільйонів 932 тисячі, от зверху ви бачите в лівому, то на 1.10.2014 року 12 мільйонів і 7 десятих, тобто більше ніж на мільйон ми за цей період погасили. Зрозуміло, це погасили внаслідок того, що ми в деякій частині не виконали там певні інвестиційні програми на цю суму, тому що наскільки збалансований у нас сьогодні тариф, наскільки скрупульозно до формування і затвердження тарифу відносився національний регулятор, що просто так десь зайвих коштів, звичайно, в нас немає і бути неможливо. Ну і оскільки є сьогодні якби така ситуація і такі взаємовідношення з обленерго, які вимагають терміново погасити заборгованість в сумі 11, ну, практично там 12 мільйонів гривень, то зрозуміло, що, підкреслюю, одночасно, одноразово ми цю заборгованість погасити не можемо. Тобто коштів вільних на підприємстві немає. З іншого боку, якби представники обленерго надали нам графік реструктуризації заборгованості, щоб ми погасили наявну заборгованість за півроку шляхом проведення щомісячних платежів в об'ємі 2,7 мільйона гривень. Знову ж таки, були вже неодноразові спілкування, бесіди, консультації з нашими, ну, якби, партнерами обленерго шукаємо шляхи вирішення цієї проблеми. В деяких питаннях ми знайшли компроміс, в деяких питаннях ми знайшли порозуміння. Стараємося якби знайти шляхи виходу з цієї проблеми. Але те, що якби частину заборгованості треба погасити, тому, напевно, на цій комісії ми сьогодні будемо і обговорити, яким чином. Підкреслюю те, що і ви відчуваєте.